Футбольний прогноз, Кубок України, прогноз на чотири матча. Перший матч Металіст Черкаси, дають один і п'ять на Черкаси, і Черкаси є фаворит. Якщо говорити про самі команди, звісно ж, Черкаси є сильніші за Металіст, але його також ще треба виграти буде. Ще треба буде виграти, серія з двох поразок. Іде в Черкас, тому, навірно, такий дають коефіцієнт, хоча команда не виглядає там безнадійною, навіть програвши чотири один, Черкаси якось і грали в футбол. Я вважаю, що саме вони фаворит. Тут якби можна брати саме на прохід Черкас, щоб менше ризикувати. Або брати і ризикувати більшу перемогу, або забити м'ячем, я думаю, буде більше два і п'ять. Вважаю, що і Металіст може забити в цьому матчі. <clears throat> Наступний матч у нас Чернігів-Кривбас. Так само один тридцять п'ять дають, фаворит тут є Кривбас. Він так якби непогано грає Кривбас, але ну, дуже багато легіонерів скупив Кривбас. Я думаю, щоб він не повторив долю інших українських клубів, які набирають багато футболістів, потім не платять їм гроші, які подають позов, і клуб своє існування, як то кажуть, все буде з клубом. Надіюсь, що в Кривбаса гроші є і на майбутні сезони, не тільки на цей, бо контракти не на один рік підписують. А так загалом якось так само Кривбас, в його є гра. От з самим Поліссям були моменти гра, і з Оболонню от серія досить непогана з виграшів. І думаю, що саме він тут фаворит. Якби не розглядаю на Черкаси дивитися, хоча шанси є. Так само можна брати на прохід маленький, маленький коефіцієнт, або брати чисто перемогу. А по забитим м'ячам, я думаю, так само буде більше два і п'ять. Наступний матч у нас лівий, лівий берег Вікторія. Що говорить, дають досить так непогано на лівий берег. Хоча Вікторія це також із першої ліги команда. Вони однаково там і грають, і між собою вже вони і грали. Лівий берег виграв два один, але досить нелегка була перемога. Нелегка перемога була, а так взагалом по забитим м'ячам, я думаю, можна тут брати, дивитися менше два і п'ять, три і п'ять розглядати. Я не думаю, що тут буде забито багато м'ячів, ще тим більше лівий берег буде, ну, не буде дорожити своїм. Хоча моменти в них свої будуть, якщо, звісно, всі реалізують, то, але мій прогноз саме менше. Менше два і п'ять, менше три і п'ять. Саме так, а фаворит тут, звісно, лівий берег. Я думаю, можна брати і іксом на нього, що, що не програє. Перемога це, ну, досить ризиковано, хоча він тут фаворит. І останній матч це Полісся-Шахтар. Ну, не Житомирське Полісся, а набагато слабше. один нуль п'ять дають. Я думаю, тут буде грати другий склад, тому що навіщо мати другий склад, якщо не давати йому грати в кубкових матчах. Шахтаря, на відміну від інших команд, другий склад є. І тут якби все може бути, тут, ну, не то, що все може бути, Шахтар буде мати свої моменти, і якщо він всі реалізує, то він може і п'ять нуль виграти. Якщо він не реалізує свої всі моменти, то можна буде щось брати, якусь фору на, навіть на, на Полісся. Не думаю, що тут буде рахунок там більше п'ять нуль. Хоча, мені здається, п'ять нуль це вже так якби все треба реалізувати буде для Шахтаря. А так ризиковано даже, ну, от, брати не чисто на Шахтар шукати, то То якби один нуль п'ять, який маленький коефіцієнт, краще брати по забитим м'ячам, більше дивитися два і п'ять, більше, більше три, три і п'ять. Так якось би розглядати. Такий прогноз на чотири матча. Вподобайку за прогноз і всім удачі!